Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс е, теорії формальних мов, автоматів і кодів. І наступна наша лекція номер тридцять дев'ять буде продовженням попередньої лекції, і мова буде йти про нерозв'язні задачі для рекурсивно перелічуваних мов. Якщо ми в попередній лекції говорили просто про нерозв'язні задачі, тепер ми будемо більш-менш в наступних лекціях конкретизувати ці задачі. В попередніх лекціях ми визначили, що не існує алгоритму членства для рекурсивно перелічуваних мов. Відсутність алгоритму для визначення певної властивості не є винятковим станом справ для рекурсивно перелічуваних мов, а радше є загальним правилом. Як ми тепер показуємо, ми мало що можемо сказати про ці мови. Рекурсивно перелічувані мови настільки загальні, що, по суті, будь-яке запитання, яке ми ставимо про них, є нерозв'язним. Завжди, коли ми задаємо запитання про рекурсивно перелічувані мови, ми виявляємо, що існує певний спосіб звести задачу зупинки до цього запитання. Ми наводимо тут декілька прикладів, щоб показати, як це робиться, і з цих прикладів вивести вказівку загальній ситуації. Теорема. Теорема дванадцять сім. Нехай G необмежена граматика, тоді задача визначення так чи ні, е, чи мова порожня цієї граматики є порожньою, є нерозв'язною. Давайте доведемо її. Доведення теореми. Ми зведемо задачу членства для рекурсивно перелічуваних мов до цієї задачі. Припустимо, що нам дано машину Тюрінга М і деяке слово W. Ми можемо змінити машину Тюрінга М так. Машина Тюрінга М спочатку зберігає свої введення на деякій спеціальній частині своєї, своєї стрічки. Потім щоразу, коли машина Тюрінга М переходить у кінцевий стан, він перевіряє свій збережений вхід і приймає його тоді і тільки тоді, коли цей вхід дорівнює слову W. Ми можемо зробити це, змінивши функцію переходу дельта простим способом, створивши для кожного слова W машину Тюрінга M W, таку, що е, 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 мова, яка визначається машиною M W, так, збігається з мовою, машини, яка визначається машиною Тюрінга М в перетині зі словом W.
Використавши теорему одинадцять одинадцять, яка стверджує, що для довільної рекурсивно перелічуваної мови L існує необмежена граматика G, така, яка її породжує, так? Ми, використавши цю теорему, ми будуємо відповідну граматику G W. Очевидно, що конструкцію, що веде від машини Тюрінга М і слова W до граматики G W, можна зробити завжди. Так само зрозуміло, що мова, яка породжується граматикою G W, є непорожньою тоді і тільки тоді, коли слово W належить мові, яка е, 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 визначається чи е, розпізнається машиною Тюрінга М. Тепер припустимо, що існує алгоритм А для визначення того, чи е, е, мова, яка е, генерується граматикою G, є порожньою. Якщо ми позначимо через T алгоритм, за допомогою якого ми генеруємо граматику G W, то можемо поєднати алгоритм T і алгоритм А, як це показано на наступному рисунку. Ось є побудова граматики G W, алгоритм А, так. Ось ми як його поєднуємо. На цьому рисунку зображено машину Тюрінга, яка для довільної машини Тюрінга М і слова W повідомляє нам, чи належить слово W мові, яка розпізнає, яка розпізнається машиною Тюрінга М. Якби така машина Тюрінга існувала, то ми б мали алгоритм належності для будь-якої рекурсивно перелічуваної мови, а це прямо суперечить попередньому встановленому результату. Отже, ми робимо висновок, що поставлена задача, що мова, яка генерується граматикою G, є порожньою, не є розв'язаною. Це завершує доведення нашої теореми. Давайте доведемо ще одну теорему. Теорема дванадцять вісім. Нехай М довільна машина Тюрінга. Тоді запитання про те, чи є мова, яка розпізнається машиною Тюрінга М, скінченною, нерозв'язною. Давайте доведемо її. Розглянемо задачу зупинки. Тобто маємо машину Тюрінга М і слово W. З машини Тюрінга М будуємо іншу машину Тюрінга М шапочку, яка робить таке. Перше, стани зупинки машини Тюрінга М змінюються так, що будь-який з них досягається, якщо будь-який з них досягається, то усі вхідні дані приймаються машиною Тюрінга М шапочкою. Це можна зробити, коли будь-яка зупиняюча конфігурація перейде в кінцевий стан.
По-друге, оригінальна машина Тюрінга модифікується так, що нова машина Тюрінга М шапочкою спочатку генерує слово W на своїй стрічці, а потім виконує ті ж самі обчислення, що й машина Тюрінга М, при цьому використовуючи щойно створене слово W і деякий інший невикористаний простір. Іншими словами, переходи, зроблені машиною Тюрінга М шапочкою, після того, як вона написала слово W на своїй стрічці, є такими, які б зробила машина Тюрінга М, якби вона почала у вихідній конфігурації Q нуль W. Якщо машина Тюрінга М зупиняється у будь-якій конфігурації, то машина Тюрінга М шапочкою зупиняється в кінцевому стані. Отже, якщо пара M W зупиняється, то машина Тюрінга М шапочкою досягне кінцевого стану для всіх вхідних даних. Якщо ж пара M W не зупиняється, то машина Тюрінга М шапочкою також не зупиниться, а отже нічого не розпізнає. Іншими словами, машина Тюрінга М шапочкою розпізнає або нескінченну мову, значить, саме е, вільну напівгрупу, то, то сигма велике з плюсиком, або скінченну мову порожнє слово. Якщо тепер ми припустимо існування алгоритму А, який повідомляє нам, чи є мова, яка розпізнається машиною Тюрінга М скінченна, то можемо побудувати розв'язок задачі зупинки, як це показано ось на цьому рисунку. За цією схемою, так? Отже, не може існувати алгоритм для визначення того, чи є мова, яка е, розпізнається машиною Тюрінга М скінченною. Це й завершує доведення нашої теореми. Зауважимо, що в доведенні цієї теореми є конкретний характер поставленого запитання, а саме, чи мова, яка визнач... яка розпізнається машиною Тюрінга М, є скінченною. І цей конкретний характер не має значення. Ми можемо змінити природу задачі без істотного впливу на аргумент. Приклад. Приклад дванадцять дев'ять. Доведіть, що для довільної машини Тюрінга М з алфавітом сигма, який складається з літер А і Б, задача е, е, мова, яка розпізнається машиною Тюрінга М, містить два різні слова одинакової довжини, є нерозв'язною.
Щоб довести це, ми використовуємо точно такий же самий підхід, як і в теоремі дванадцять, доведенні саме теореми дванадцять вісім. За винятком того, що коли машина Тюрінга М шапочкою досягає конфігурації зупинки, то вона буде модифікована, щоб приймати два слова А і Б. Для цього початкові вхідні дані зберігаються та в кінці обчислення порівнюються з А і Б, приймаючи лише ці два слова. Отже, якщо впорядкована пара M W зупиняється, то машина Тюрінга М шапочкою розпізнає два слова однакової довжини. Інакше машина Тюрінга М шапочкою нічого не розпізнає. Решта аргументів продовжується, як і в теоремі дванадцять вісім. Аналогічно можемо замінити інші запитання, такі як, чи мова, яка розпізнається машиною Тюрінга М, містить слово довжини п'ять? Або ж запитання, чи мова, яка розпізнається машиною Тюрінга М, регулярна. І вони не впливають на аргумент по суті. Усі ці запитання, як і подібні запитання, не розв'язані. Загальний результат, який формалізується, відомий як теорема Райса. Ця теорема стверджує, що будь-яка нетривіальна властивість рекурсивно перелічуваної мови є нерозв'язною. Прикметник нетривіальний відноситься до властивості, яку мають деякі, але не всі рекурсивно перелічувані мови. Для тих, хто цікавиться цим питанням і точно і цікавиться саме точним формулюванням та доведенням теореми Райса, ви можете взяти е, монографію Хопкрофта та Ульмана Introduction to Automata Theory of Language and Computation і е, розібратися в цьому. Що ж, дякую вам за увагу. Бажаю вам прекрасного, теплого, мирного дня, злагоди, закінчення війни. Найбільше всього вас було добре. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.